Жінки не йдуть одразу, не палять мости яскраво, стихають спочатку фрази, холоне серденько помалу. Згасають у душі неохоче надії і сподівання, а потім згасають очі, як зорі понад світанням. А далі холоне, як кава, міняє свій смак надії, іначе така ж яскрава та більше уже не гріє. І сміх, наче й той лунає, але без життя іскринки, і радості в нім немає, бо серце на половинки. Все цінне, що залишилось, ховає в душі далеко. І погляд відводить вдалеч з курликанням зграй лелечих. Хтось думає, просто втома. Вона ж розуміє, душевна. Та з часом вона не проходить, даремне усе недаремно. Ти втратив її вже точно. Без бою в нокаут одразу. Не бачив, як гаснуть очі, не чув, як холонуть фрази. Вона ще поплаче трішки, збере всі уламки серця. Засвоїть урок колишній, йтиме до щастя вперто. Йтиме ще красивіше, легкою ходою світом. І посмішка ще яскравіша, бо вміє цей світ любити. Світлана Сотніченко. Виконує Лилия Охрименко.